В ефірі Evening News у студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Росіяни вкотре вдалися до масштабної повітряної атаки по Україні. Усього випустили п'ятдесят дев'ять снарядів. Серед них були шахеди і різні типи ракет. Зокрема, крилаті, авіаційні та аеробалістичні. Ворог цілив по об'єктах критичної інфраструктури, цивільної та військової. Наша протиповітряна оборона знищила двадцять шість цілей. Серйозні наслідки сьогоднішнього прояву ворожої агресії в чотирьох областях України. На Криворіжжі пошкоджено три школи й дитбудинок, торговий центр, зо дві сотні багатоповерхівок, понад два десятки приватних будинків. У районному центрі перебиті колії та контактна мережа швидкісного трамвая. Одна людина загинула, четверо дістали поранення. Також на Дніпропетровщині під ударом був Новомосковськ. Тут пошкоджені три адмінбудівлі, дві заправки, п'ятиповерхівка та машини. двадцять сім людей постраждали. На Харківщині пошкоджені цивільне підприємство і навчальний заклад. Травм зазнали двоє людей. У Змієві росіяни влучили в приватний будинок, загинула людина. У Запоріжжі після атаки без вікон залишилися кілька висотних будинків. Пошкоджені шість приватних. В одному з районів горів автомобіль. Травмовані п'ятеро людей. Під прицілом була Хмельниччина. Тут росіяни били по об'єктах інфраструктури. Виникла пожежа, в області загинули двоє людей. Жертв російської атаки по Києву другого січня побільшало. У лікарні помер ще один мешканець потрощеної ракетою дев'ятиповерхівки на Солом'янці. Повідомив мер Віталій Кличко. Отже, загиблих уже троє. Нагадаю, внаслідок ворожого удару в цьому будинку повністю вигоріли сім квартир. Ще зо три сотні пошкоджені в різній мірі. А тепер до шкоди, завданої тиждень тому, додалася іще одна. З восьмого по перший поверх усе залила вода. Сталося це, коли ввімкнули опалення, на місці побували наші журналісти.
Робота біля постраждалого будинку на Солом'янці кипить. Жителі й небайдужі вже майже тиждень виносять те, що згоріло. Вікна в частині помешкань вже встигли залатати фанерою, аби хоч трохи було тепліше всередині. Втім, з деяких квартир і досі викидають уламки речей, які стали непотребом. Пан Олександр поспішає за болгаркою, тому небагатослівний. Дякує волонтерам за допомогу. Тетяна однією з перших відгукнулася на людську біду. Біля згорілого будинку зорганізувала кухню. Її працю оцінили.
А суп когда будет? Горе ж спільне, війна спільна.
Тому людей треба годувати, а чай, кава – це таке, а супчик зігріває.
Для мешканців на польовій кухні все безкоштовно: чай, кава, бутерброди, печиво. У школі поряд гуманітарну допомогу надають від райуправління соцзахисту. Тут же можна написати заяву на грошову підтримку в розмірі десять тисяч гривень. На видачі продуктів чергує Юлія.
Хто в таких складних умовах знаходиться зараз, то їм потрібно все. Взагалі і одежа, і їжа, і тепло, і чай, і тепла розмова.
Юлія каже, за день по допомогу звертаються десятки людей. Серед них і Наталія. Її квартира на першому поверсі. Згадує, від вибуху винесло рами, все всипало склом, розтрощило холодильник. У помешканні стало холодно, газу немає, але є світло.
Їди мені дали такої сухої, щоб не виходити. За цей час мені там знайомі дали кипятильники, як он, кофейник, ну, то, що на газу, на електричне. Газу нет і газу довго не буде. Тому що, як ви бачили, там півдома вже знесло.
Наталія мешкає в шостому під'їзді, а Денис – у четвертому. У його квартирі, окрім пожежі після прильоту, тепер ще й мокро. Каже, комунальники дали тепло, але на верхньому поверсі прорвало трубу опалення. Затопило весь стояк.
Комунальні служби подали опалення на наш четвертий під'їзд. Хоча вони запевняють всіх, що вони нічого не давали, нічого вони не вмикали, але ми бачимо зворотнє. Це все гаряча вода, яка вже просто охолола. Є відео з восьмого поверху, там, де стоїть та парує вода. Ну це зрозуміло, що це опалення.
Тож разом із сусідами, не встигнувши оговтатися від прильоту й пожежі, тепер миють підлогу. Реакції комунальників, на думку Дениса, недостатньо, та й ситуацію в його під'їзді вони взагалі заперечують.
Ми знайшли представника ЖЕКу. Хотіли якісь від неї коментарі почути, але вона каже, що ми нічого не робили, ми дали опалення в п'ятому під'їзді, але вони не перевірили наш четвертий під'їзд, на жаль. І все воно затопило гарячою водою.
Коли відремонтують наслідки прориву, невідомо, але дух мешканців будинку на Солом'янці незламний. На тлі згарища, понівечених автівок і розбитих вікон майорять прапори, як символ стійкості всіх українців.
На столичній Борщагівці затопило бульвар Жуля Верна. Прорвало водогін, повідомили в ка ем де а. Що ж насправді сталося у спальному районі Києва, на місці дізнавалися наші кореспонденти.
Київ, Борщагівка. Потужний витік води за мінус дванадцяти. Затоплена дорога, суцільна ковзанка.
Поблизу однієї з багатоповерхівок прорвало трубу. Холодна вода підмила ґрунт, утворила вирву і підтопила вулицю з автівками. Заявку про пошкодження водогону Київводоканал отримав ввечері сьомого січня. На місце виїхала аварійна бригада, витік локалізували.
На місці працюють фахівці «Київавтодору», щоб ліквідувати підтоплення та забруднення проїжджої частини і дати можливість аварійній бригаді «Київводоканалу» приступити до ремонту водопроводу.
Нині аварій побільшало, кажуть працівники Київводоканалу.
У нас сьогодні стільки представляють.
Да?
Да.
А чому?
А чому представляють?
Да?
Да.
А чому?
А чому от, грає ґрунт, а ще вороги нам допомагають? В поганому стані вже все обладнання.
У Фейсбуці Київводоканал інформує, без води залишилися два будинки. Дехто з працівників комунального підприємства запевняє, мешканців бульвару Жюля Верна проблема не торкнулася.
Ні в кого вода не вимкнена. На цьому участку просто треба відремонтувати.
А тобто, що було написано два будинки наразі без водопостачання, це неправда?
Дівчатка, ну я ж не інженер. Я простий робітник. У мене інформація є, що на цьому участку, що виключили, люди не страдають. Значить, вода є у всіх на цьому участку.
Самі ж мешканці кажуть інше.
Ни горячей, ни холодной воды нет. Это просто негатив, это непорядочно. Куда смотрит наше руководство, наши руководители, это просто непонятно. Ни в туалет сходить, ни помыться, ни кушать приготовить. Ну, честно, что я могу сказать?
А скільки приблизно вже немає у вас води?
Ну, с ночи вот до этих пор.
Трубу не відновила, а вода є.
Ні-ні. Да-да-да.
Ага, вода є. Тобто, а не може на там прорив труби бути через те, що вона там вже стара?
Ні-ні-ні.
Це через мороз.
Це морози і плюс, понимаєте, тут е, чугунна, чугунна труба. Вона постійно буває, понимаєте, може давлення високе було. І шукає, де, тру- де, де тріщини, і все, і пішла, вона лопається.
Щоби забезпечити мешканців бульвару біля будинків автоцистерна з питною водою. Але місцевих це не надто тішить. Люди нарікають, мовляв, це не перша аварія. Дехто сподівається, що наслідки усунуть швидко. Фахівці обіцяють усе полагодити до вечора.
Ну що, всіляке буває. Нічого, відремонтували, все зробили. Будемо сподіватися, повторів не буде.
Тут же рано, е, раніше теж було. Тепер тут. А тепер де нам чекати ще?
Треба десь, е, є ще ж якісь ці ж е, служби, щоб дивились, правильно ж? Да, щоб такого більше не було. Я так думаю.
А як ви думаєте, це контролює хтось ці труби всі?
Зараз не знаю. Зараз не знаю, мабуть, ні.
Поганий ремонт зробили, погано підготовилися до зими, я так думаю. Комунальники винуваті.
Немає то, як то, по, по плану заміни труб, вони вже такі старі, десь, мабуть, там вже ну, сімдесят років чи скільки, не знаю. А трубам, ну, я знаю, п'ятдесят років це отак от достатньо.
Аварії у водопровідній мережі Києва стаються регулярно. Днями без води залишилися жителі Шевченківського та Дніпровського районів.
Окрім підтоплення, на Борщагівці через воду пішов під землю фрагмент дороги на вулиці Академіка Заболотного в Голосіївському районі. У поліції повідомили, аварія на тепломережі спричинила провал покриття проїжджої частини в напрямку столичного шосе. Частину дорогу перекрили, дорожні служби попереджають, рух аварійною ділянкою може бути ускладнений. Тим часом очільник Києва Віталій Кличко став власником маєтку в Німеччині. Про це свідчать дані з реєстру декларацій. Будинок у Гамбурзі площею сімсот п'ятдесят квадратних метрів та вартістю майже двісті двадцять вісім мільйонів гривень він отримав двадцятого грудня як погашення заборгованості від компанії, яка належить його брату. Того ж дня Володимир Кличко повернув старшому брату майже сім мільйонів гривень у грошовій формі. Водночас, як зазначила речниця столичного мера, будинок у Гамбурзі міський голова передав колишній дружині в рахунок поділу спільного майна. Натомість отримав будинок відпочинку в Лютежі під Києвом. Його вартість сімдесят мільйонів гривень. Місце для героїзму є не лише на фронті. В Ірпені працівник комунального підприємства відважно витяг із крижаної пастки собаку. Не вагаючись ні хвилини, чоловік роздягнувся і поліз у річку. І це за температури мінус тринадцять. Рятувальники просять бути обережними і уважними, особливо в умовах негоди та морозу. Домашніх улюбленців не слід випускати на вулицю без нагляду, а надто біля водойм. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Telegram, Instagram і TikTok. ку ар-код нині на екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Ірина Доля. Побачимось.